Вітаю на каналі Без цукру. Сьогодні на огляді в мене нова історія від Діани Шупікс, вона ж Місіс Ванг. І вже за доброю традицією, ну як сказати доброю, наших блогерок, починаємо з демонстрації столу. Так-так, саме столу. А чому б і ні? І одразу цікавий акцент – снідатиму як мужик. Що й до чого? Це стосується розміру порції чи назви страви, і яким боком тут стать? Питання, як то кажуть, залишається риторичним. Аби щось ляпнути. Далі вже йде просто шокуюче відкриття. Діана каже, що, напевне, її погане самопочуття, яке буває після важкого дня від спорту і танців, в неї через неправильне харчування. Ну нічого собі, лише роки танців та заняття кросфітом знадобились, щоб дійти цього висновку. Кросфіт – це високоінтенсивна програма тренувань. Танці також – це колосальна затрата енергії. І харчування повинно бути збалансованим і відповідати потребі організму, який зазнає цих навантажень. Це повинно бути нормою і способом життя, а не відкриттям. Переміщаємось далі і спостерігаємо таку картину. Головна героїня на лавочці під деревом, капучино на мигдальному молоці, дві зефірки і жести рукою справжньої трьохдобової італійки. І новий перл. Зефір зараз всюди пропагандують як те, що люблять бабусі та качки. Що? Хто пропагандує? Де вона бачила? Де вона чула таке? До чого тут качки чи качки? І взагалі слово пропаганда ще ніколи не звучало настільки безглуздо в кулінарному контексті. Далі цікавіше в нас філософські теревені. Найкращі фільми – це двохтисячних, потім вже дві тисячі десятих. Ну, добре, це суб'єктивна думка кожного. Куди вже там тридцятим рокам з віднесеними вітром, п'ятдесятим рокам з вестернами та сімдесятим рокам з їх зоряними війнами. Далі в кадрі обід і онлайн-заняття в автошколі, яке чомусь почалось не рівно о вісімнадцятій, а о вісімнадцять нуль два. Це вже справжня трагедія. Потім перерва на косметику, яка естетично звалена в раковину, атмосферність, яка вона є.
Знову навчання, в сторону усі смішки, хоча ні, вони є впродовж всього відео. Хі-хі, ха-ха, незрозумілі смішки. І закінчимо перший навчальний день. Missvong вже робить висновки. Вчитель молодець, але в чаті просто страшні люди, з якими, уявіть, доведеться їздити однією дорогою. Діана, а може, перш ніж судити, варто трохи, ну хоча б трошки проїхати за кермом самої? Нуль досвіду, нуль вирішень складних ситуацій на дорозі, нуль наїджених кілометрів в тебе, а от стовідсоткова впевненість у власних оцінках. Весь час невимушено або вимушено, я не знаю, чухає той ніс і жаліється, що рознервувалася. Планує переглянути урок ще раз, щоб все законспектувати, а можна просто було робити це з першого разу, замість того, щоб вичитувати той чат і сміятися над іншими, а також їх засуджувати за їх питання на першому уроці. Ну і епічний фінал. Психанула і на ніч з'їла кавун. Ти серйозно? Діана, ти ж знаєш, що кавун затримує воду, і з таким підходом можна вранці прокинутись з бонусними набряками. І навіщо було цілий день обмежувати солодким себе, щоб на ніч влаштувати цукровий бум? Багато питань, мало відповідей. Ось така сьогоднішня історія. Дякую вам за перегляд. Якщо вам подобаються такі відео, підписуйтесь, коментуйте і ставте лайк.